Так як наша держава стрімко йде вперед, хочу показати нашій молоді індукційну плиту майбутнього. Ось такий апарат має бути скоро в кожній квартирі, бо тут вже є. Тут такий кусочок кидаєш, таке поліно, хватає на троє суток, вон там горить. Я вам покажу, як нею користуватися. Це хочеш, щоб цей менший був вогонь, закриваєш цю штуку. А ну, тихо, бачиш? Не чути. А так? Гуде. Потім покажу далі. Є така от, як її правильно назвати, е, як воно називається?
Кочерга.
Ні, не кочерга, ні, це якось по-современному. А, указка. Як сенсором користуватися. Во. Зараз маємо варити борщик. Іди ближче, я покажу. Як регулювати огонь. Оце хочеш, щоб був малий огонь, отако повинно стояти. От на першому положенні. Це перше положення. О, бачите, тут закрито. Можна трошки більше додати вогню. Це ще цю включаєш штуку. Можна ще більше, то цю включаєш. А якщо хочеш, щоб ще було більше, ти... бо вогнище більше знаходиться отут. То береш сюди, отак, клац її. Тільки треба тряпку брати, бо можна щупальці попекти. О! Воно не спів положити, вже кипить. Так що користуйтесь, це для, це для молоді. Бо воно до того йде. Тут люди, ну, якось, е, як воно, будуще передбачили, чи як воно ну, там по-російськи, а майбутнє передбачили, то вони отакі штуки ще із сорокових років не викидали. Ну вони зараз опять вертаються. Ну, як це, як, як вся одежа, ці туфлі, кльоші, це все, ви поняли, так що користуйтеся.